Так, Юрій Сергійович, добрий ранок. А, а, а я що, вам теж вчора повідомлення надсилала, так? Вибачте, ну не кричіть так, Юрій Сергійович. Я не хотіла, я... Вибачте мене, будь ласка, я вже сьогодні зроблю усі звіти. Як це вже не треба, а чому? Алло? Алло? Піпець.
Тома, ви справжня чарівниця. Після нашого сеансу я поговорила з мамою, і вона дозволила мені не йти на день народження дяді Сьоми. Ну, правда, сказала, що квартиру на сусідку перепише. Але вона завжди так каже, я вже звикла.
Я дуже рада, що я змогла вам допомогти.
Так, дякую. Я думала сьогодні проконсультуватися, як пояснити чоловіку, що мені потрібно хоч іноді зустрічатись з подругами. Але це може зачекати. Тут є важливіше питання.
Так, слухаю уважно.
Я працюю на фірмі помічником керівника. Робота нервова, справ багато. Ну і ще начальник постійно на мене перекладає свої функції. І при цьому в офісі вже всім підняли зарплатню. А у мене вона як була три роки тому, так і залишається. І це несправедливо. Я вже кілька разів хотіла з ним поговорити, попросити. Але ж ви знаєте, який в мене характер. Можемо ми сьогодні цю розмову проробити, а завтра я до нього піду і все вирішу.
Ну, так, звичайно, можемо.
Дякую, дуже добре. Тоді почнемо?
Ну, так, давайте.
До вас можна?
Так.
Ви мене вибачте, Аркадію Геннадійовичу, у мене тут маленька справа. Я б хотіла поговорити з приводу фінансової складової нашого, нашої, нашого співробітництва.
Ну?
Ну от, усім в офісі вже зарплатню підняли, а мені ні. А ви ж самі знаєте, яка інфляція. Тепер цих грошей ледь хватає на їжу і квартиру.
Ну?
Ну, і я хотіла у вас попросити її підняти. Трохи. Зовсім трохи. Ну, хоча б на двадцять відсотків. Можна на п'ятнадцять. Ну, на десять теж було б чудово.
Послухайте, Юлія.
Юлька, він на мене каже.
М. Послухай, Юлька. Думаєш, я ці гроші на принтері друкую? Або вони мені з неба падають? Або я зранку прокидаюсь, хрясь, а вони на тумбочці? Ні. Я для цього дуже тяжко працюю, поки ти по офісу з папірцями бігаєш. Ні, ніяких тобі грошей. За таку легку роботу і за таку зарплатню я таких десять ідіоток, як ти, найму. Так що встала і вийшла звідси. Та стійте, куди ви? Така проблему пропрацювати.
Та, я думаю, потім вирішу. Може, краще розмову з чоловіком проробимо?
Слухайте, ну не можна ж бути такою мямлею. Сідай, дивись, як треба.
Так, Юлько, заходь, тільки швидко.
По-перше, тримайте субординацію. Я вам не Юлька, а Юлія... Як тебе?
Валерія.
Я вам не Юлька, а Юлія Валеріївна. А по-друге, що значить швидко? Я буду тут стільки, скільки мені знадобиться для того, щоб вирішити моє питання. А воно в мене категоричне. Або ви, пан начальник, Піднімаєте мені зарплатню на п'ятдесят відсотків, або я йду звідси, і вся ваша робота накриється мідним тазом. Бо окрім мене ніхто не може розгрібати це лайно, яке ви назбирали. І якщо ви думаєте, що я вам погрожую, або ставлю ультиматум, або шантажую, то так! Саме це я і роблю! Я категорично вимагаю поваги і грошей!
Дуже круто! Але я так не зможу.
Розумію, я теж.